Пам'ятаєте, я вам розповідав про цей об'єкт, який за моєю спиною? Він ще тоді був без фасаду. А зараз вже він набуває фінальних рис. Пригадаємо і зайдемо всередину. Просторий гараж. В гаражі є каналізація та вент-канал. Вхідна група, броньовані двері українського виробника, місце для шафи купе. Санвузол першого поверху, вода вже заведена. Сходи, під сходами технічне приміщення, комора, може бути також санвузол. І кухня-вітальня, каналізаційний стояк, вент-канали, вихід на камін, панорамні вікна, простора кухня-вітальня і величезне заднє подвір'я довжиною тринадцять метрів. Надійний залізобетонний дах, другий поверх має ванну кімнату велику, мастер-спальню з балконом. Великий балкон на довжину мастер-спальні та гардеробу. Йдемо далі. Спальня номер два. Має теж вент-канал. І спальня номер три. Зі спалень великий балкон з металевими перилами на дві спальні.